Це наш перший транспорт terrafirmacraft, це коні, ми тепер можемо пересуватись на конях просто зі швидкістю молнії, а також на них можна нацепити навіть скрині. Ні-ні-ні, пацани, не надо, не надо, говорю, не надо, не бийте, не надо, не кусайте, не кусайте, я вас зараз кайлом отпутузю, не надо, не надо. О, я качку нашов, у нас тепер буде кря-кря, у нас буде качка, яка нам буде яйця нести, у нас тепер буде більше, ніж два яйця в команді. О, тут ще один козел рядом з будинком, тепер у нас буде два козла і коза, ціла козлоармія у нас тепер. І всім привіт, друзі, з вами я, Riven, і Міка, і мій рентген, Волхак, да, всі діла, і її волшебна попка.
Я тебе зараз реально б'ю в ноги. Я дам на органи, слухай, ти що?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ти очмаліла?
Тихо, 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 тихо.
Ти очмаліла?
Убери свою магічну попку від мене, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо.
Всім привіт, да, з вами прекрасна Міка і якийсь там Riven, який постійно не розуміє, що треба не робити так, як він робить.
Вона просто злюка, злюка.
Я злюка, він тут про мене не хороші речі говорить, і компліменти якісь жахливі, а я злюка, да? Я злюка.
Вона просто не понімає всю силу своєї попки.
Я тебе реально зараз за органи продам.
<laughs> Слухай, слухай, слухай. Нам дуже повезло, що ми посадили капусту на своєму городі, тому що всі культури помирають при низьких температурах, а капуста вона холоднолюбна і росла в нас навіть при мінусових температурах. О, сніг пішов. Все, зараз ще тобі закрафчу кожану броньку, і в нас буде перші свої сети броні в terrafirmacraft. Так, одяг твій є.
Прекрасно, у мене буде одяг прекрасний, я буду модним.
Але те, що сніг пішов, це блін, він так важко дає пересуватися.
Я із-за снігу зовсім не можу ходити, а ще й утопилась.
Далі, так як нам потрібні були руди, я вирішив закрафтити наш перший мийний жолоб. І отак, да, все, рудопромивочний жолоб є. Все, вода потекла, тепер, по ідеї, ми можемо сюди кидати гравій, і він буде перемиватись, так? Проте вийшло трішки не так, як я думав, тому що це більш нова версія, і тут не працює така штука, як в старій, і тут треба встановлювати мийний жолоб біля річки, щоб була течія, а так як ми жили далеко від річки, ми такого зробити не могли. Також я скрафтив сідло і хотів було одіти його на коня, проте, щоб одіти його тут на коня, потрібно більше приручення, а щоб зробити приручення, потрібно кормити його. А проблема в тому, що деколи він не хоче їсти і треба чекати.
Куди мені треба йти, щоб повернутися до моєї домівки?
І тут я згадав, що я залишав кожу, щоб вона зробилася в одній з діжок, тому я її забрав і відправився по каміння, а по дорозі зустрів кролика, але я би хотів його привезти, але в terrafirmacraft цього зробити не можна. Натомість я пішов добувати камінь, тому що мені потрібні були саме блоки камня, а не оці звичайні, типу просто камінці. Так. Набрав! У мене є віскарік. Я можу випити віскаріку, ану, віскаріку.
Щось, ну, типа, нічого такого. Окей, значить ще віскаріку. Ха, одної мені не хватило, п'ю просто. П'ю віскарік просто тоннами. Ні, наповни. Так, віскарік. Пішов ще віскарік. Блін, я зараз весь віскарік опустошу. Хорош. Де ефект?
Тебе сопротивлення проти віскаріка, все, не буде ефекту, не буде.
Хорош. Я, коротше, тут вовків знайшов, думав приручити декілька, але вони кістками не приручаються, їм треба м'ясо, тому думаю, може вбити їх і самих на м'ясо пустити.
Да, прекрасно, вони поїдять тебе, в принципі, файна ідея, я тобі кажу.
В принципі, да, в принципі, можна вовка довбануть зараз. Так. Так, ну погнали! Так, пацани, ви що всі проснулись? Не надо, куда? Не надо, пацани, не бийте, не гризіть! Я хороший, не надо! Не-не-не, пацани, не надо, не надо, говорю, не надо, не бийте! Не надо, не кусайте, не кусайте, я вас зараз кайлом отпутузю, не надо, не надо! За що? Далі я почав будувати будиночок, де би стояли всі наші діжки, де би ми робили шкіру, пиво і віскарьок. Також доповнені до TerraFirmaCraft, а саме в TerraLife є можливість зробити собі вулики та завести бджіл, які будуть робити реальний мед, з якого можна буде взяти цукор. Так як троснику у нас не було, то це був в принципі хороший спосіб добути цукор. Тому я вирішив закрафтити декілька вуликів і стати пасічником. І робиться пасіка. Окей, досягнення. So they just move into their own. Все, тепер у нас є пасіка, питання, куди її поставити. Також, щоб вулики працювали, в них потрібно помістити мінімум дві рамки, а краще всі чотири, тоді буде більше типу меду. Так як нам треба було приручати наших тваринок, я вирішив відправитися в поле, щоб знайти трішки пшона або жита. О, я сапфіри знайшов, серйозно, я знайшов сапфіри, зараз у нас будуть перші наші дорогоцінні камні в TerraFirmaCraft. А, зрозуміло, він моїм кайлом не добувається. Ну да, добре. Так, друзі, я знайшов козу, козу знайшов, зараз приведемо її додому, і в нас буде коза, яка буде нести нам молоко. Так, питання, ти за буряком йти будеш? Все, йде за мною, все, тепер залишилось тільки привезти її, це, звісно, трішки далеко, але я думаю, я зараз приведу її. Так, друзі, я вже прийшов додому, я привів... Тут ще один бігає, прямо рядом з нашим домом ще одна бігає, або один, я не знаю. Ну, я надіюсь, що це не коза, бо я не зря ж вівцю. Так, все, я привів козу додому, тепер у нас є коза, реально, тепер ми зараз зможемо спарити її з нашим козлом, <laughs> як би це не звучало. І тепер можна навіть покормити конів, так як ми знайшли ячмінь, ми можемо зробити ось так. І можемо тепер їх покормити нашим зерном. Так, хто хоче, хто не хоче, давайте їжте. Так, а може ми тепер можемо її подоїти? А, ні, вона ще занадто дика. Тобто нам треба ще її трішки покормити, і потім ми зможемо добувати з неї молоко і робити навіть сир і всі інші штуки з молока. Також ми добули трішки квітів у нашій подорожі, тому що для функціонування пасіки потрібні квіти. Типу, чим більше квітів, тим краще. Ось, якось це так працює, тому нам потрібні були квіти.
О, в нас з'явився шанс на щоденну бджолу, тепер у нас можуть з'явитися бджоли, ми будемо робити мед, і ще сахар, і купу всього. Також, так як я вбив декілька конів і добув їхнього м'ясу, я вирішив зробити ще трішки м'ясного супчику. О, тут ще один козел рядом з будинком, тепер у нас буде два козла і коза ціла, козлоармія у нас тепер. Так, все у нас поповнення, тепер другий козел у нас є. Так, все, тепер у нас 1/20 шанс на те, що в нас з'явиться нова бджола, ми будемо робити мед, ми станемо справжніми пасічниками в TerraFirmaCraft. Далі я скрафтив ще пару вуликів, щоб шанс на нову бджолу був ще вдвічі більший. Я вирішив поставити ці вулики поряд з першим, тому що, в принципі, там уже були рядом квіти, і я так зрозумів, що вони один одному не заважають. Якби вони заважали, то прийшлось би думати щось інше. А так, в принципі, топовий варіант. Також я знайшов ще двох конів, яких теж пустив на м'ясо, тому що м'ясо не завадить, в принципі. О, я качку знайшов, у нас тепер буде кря-кря, у нас буде качка, яка нам буде яйця нести, у нас тепер буде більше, ніж два яйця в команді. Коротше, я глянув, як зібрати тут саджанці оцих плодових дерев. І, коротше, якщо ми будемо ламати іменно локтьові оці гілочки, саме оці локтьові, то нам будуть випадати якраз такі саджанці. І тепер ми зможемо посадити ці плодові дерева у нас вдома, і в нас будуть яблука і інші фрукти. Так, чуєш, зустрічай мене, я тут прийшов, качку привів, фруктові дерева знайшов. Чуєш, троє вона тут. Поки я там ходив в подорожі, Міка побудувала якийсь свій небесний храм, який, в принципі, ніякої функції не виконує, але, можливо, ми в ньому щось побудуємо в майбутньому, хто його знає. Так, козел, ти куди пішов? Давай вертайся сюди, давай, чуєш, тут зерно твоє, давай, давай сюди, назад, назад, іди назад. Все, всі тут, всі в зборі, але тепер тут надто тісно.
Сапа появилось сердечко червоне таке. І ще у кобили є трішечки сердечко.
Так, може тепер ми зможемо надіти на неї сідло? Да, наділося сідло, все, ми тепер можемо, у нас тепер є конь, ми осідлали коня, ми тепер можемо кататися на коні, у нас тепер будуть просто легкі подорожі, тому що в нас тепер є коні. Це наш перший транспорт terrafirmacraft, це коні, ми тепер можемо пересуватись на конях просто зі швидкістю молнії, а також на них можна нацепити навіть скрині. Тепер гра стане набагато легше, звісно. Також я закрафтив ще сідло для Міки, щоб вона теж могла кататися разом зі мною. У нас було тепер два коня з сідлами. Так, давай начіпляй сідло. Все, тепер ти теж можеш кататися разом зі мною. У нас тепер є два коня з сідлами. Ми тепер просто осідлали двох конів і можемо кататися в terrafirmacraft на конях. Також я вирішив посадити наші яблуні, які ми знайшли в нашій подорожі, і тепер у нас біля дому буде просто яблуневий сад, в якому будуть рости яблуні, і ми зможемо тепер з фруктів робити купу всього, від морозива до просто їсти їх. Так, а ну, все, в нас тепер є яблуні, тепер ми можемо їсти яблука, тепер у нас будуть фрукти, тепер ми зможемо робити з яблук різні джеми, просто робити оцет і купу всього, в нас тепер є просто фруктові культури, ми тепер зможемо просто робити купу всього з цих яблук. Так як ми знайшли качку, яка тепер може нам нести яйця, і це в принципі дуже добре, тому що яйця з яєць ми зможемо пекти різні штуки, я вирішив закрафтити, в принципі, гніздо, щоб вона могла їх, в принципі, нести. Все, наші перші двері в terrafirmacraft, і тепер качка звідси не збіжить і буде нам нести тут яйця в своєму курятнику.
Все, тепер всі умови для тебе є, тепер тобі осталось тільки знести нам яйця. Поняла? Так, все, так, тобі вибігати не можна. Все, і я думаю, на цій ноті ми можемо закінчувати з тобою. І, друзі, на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. Ми в цій серії зробили купу всього. Ми закрафтили шкіряну броню, ми знайшли яблуню, ось у нас там буде сад. Ми зруйнуємо цю пічку, тому що вона поки не буде працювати. Ми знайшли вон качку, яка вон скоро буде нести яйця. У нас є качка, яка скоро буде нести яйця. Це просто капець. Також у нас є ось там з'явилася коза. У нас з'явилася коза, яка буде давати нам молоко. Її, може, навіть вже можна подоїти. До речі, давайте спробуємо, де вона тут. Ось коза. А, вона ще занадто дика. Ну, коротше, ми зробимо її нормальною в наступній серії. Також ми можемо тепер їздити на конях. Опа, і ми просто можемо їздити. Вони дуже швидкі, і на них пересуватися тепер буде дуже легко. Це просто капець. Це прям нереально. Да, дальше ти.
І так, я зробила прекрасний храм за цю серію, прекрасний храм небесної сили. Це саме, молитву тут можете помолитись, і вам дадуть всі блага небесної сили. Да. Да, ну, матеріальні, звісно. Прекрасно. Я вважаю, я зробила.
Ось, якщо ви потім спросите, чому вона зламалась пилка, то це вона строє тут в своїй постройки.
Мені не важливо, що вони тупі, вони розважальні. Це саме, це храм небесної сили.
Да-да-да.
Вдруг нам, от, ми будемо молитись, вдруг нам мій дадуть.
Да-да-да. О, друзі, також. Згадав, друзі, ми зробили тут пасіку, у нас скоро будуть бджоли. Я не знаю, коли вони тут залетять, тому що ну, поки що немає, але я думаю, скоро вони у нас залетять, тому що тут 1/20 шанс, це максимальний, який ми змогли добитися. І на цьому ми прощаємося з вами. Це була, в принципі, дуже класна серія, дуже класна серія. Все, що остається, це шльопнути її по попі і закінчувати цю серію. Що ти робиш? Не надо, <laughs> не надо, не надо, не надо битися, не надо битися. Ти ж знаєш, я сильніше, не надо битися, не надо битися, не надо, не надо битися, не надо битися, я тобі говорю, не надо, не надо. Я говорю, не надо битися. <laughs> Я сильніший за тебе, розумієш?
Я тебе вб'ю за кадром. Я тобі, якщо що, блокую.
За кадром вона мене не вб'є, друзі. Коротше, да, це була ще одна...
Давайте, я його заблокую на я його заблокую на
Да-да-да-да-да, це була ще одна серія. Це була ще одна серія, де ми оцінювали Мікину попу. Всім удачі, всім пока. <laughs> Воно вже біжить, <laughs> біжить.
Це останнє відео. Це останнє відео з ним на каналі, тому що він мене замотав своїми дебільними жартами.
Не надо, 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 не надо.
Поки якщо я
Не надо.
пощастило. Це не останнє відео, я його била, все прекрасно, да, ідеально.